Давай, Саня.
Перше питання до гравця. Чи здивував вас чимось Луцьк і взагалі як було грати?
М, Мы разбирали эту команду, к ней готовились. Э, Они хорошо попали в третьей четверти. Мы как оказались к этому не сильно готовы. Но выдержали удар и довели дело до победы.
Тяжко було після Данії, отак на Луцьк?
Надо настраиваться на каждую игру. М, Мы профессионалы, и независимо это Дания, Луцк, еще кто-то. Надо брать и выигрывать все игры.
Як ви бачите перспективи луцької команди в цьому чемпіонаті? Що ви скажете про дебют команди?
Вы у меня спрашиваете или у тренера?
І тренера, чи, чи ви бачите
Давай, тогда мы от игрока отпустим, мы спешим на поезд. Я, я отвечу. Что касается вашего вопроса, то команда прогрессирует, команда от тура к туру играет гораздо лучше. Если сравнивать, допустим, первые несколько туров, когда мы смотрели за луцкой командой. Сейчас, конечно же, команда прогрессирует, играет интересней. Тренер поставил интересные сеты, играют моментами очень неплохую защиту. То есть видно, что ребята работают и есть прогресс. По игре, ну, скажем так, с самого начала мы контролировали игру, повели, повели много. Потом, как у нас, к сожалению, иногда бывает, дали сопернику почувствовать свою игру, вот, и как итог проигранная третья четверть. Вот, но в конце как бы получилось выровнять игру, переломить и выиграли. То есть все команды тренируются, все команды работают, и все, если давать сопернику позволять играть, все умеют играть в баскетбол, что показал Луцк в третьей четверти.
Недооцінки не було у гравців?
Нет, я не думаю, что где-то что была недооценка, потому что мы с самого же начала начали очень неплохо. Вот, и спокойно выиграли порядка двадцати очков в первую половину. Да, может быть, где-то в раздевалке была расслабленность после половины, не было той должной концентрации. И я так думаю, что, может быть, в перерыве где-то, да, произошла, может быть, недооценка.
чи щитом ви задоволені діями? Процент відношення?
Нет, нет. Дело в том, что мы промазали много своих бросков из-под кольца и позволили вашим ребятам много подбирать у нас. То есть то, как мы выглядели под щитами, оставляет желать лучшего.
Перспективи в Єврокубках, які цілі стоять в команди вашої?
Играть и выигрывать каждую игру, какие цели?
Боротьба за кубок.
Почему бы и нет? Понятно, что чем дальше, тем будут соперники э, сильнее и сильнее. Э, и наша группа тоже не подарок, но будем стараться выходить.
Можна задати питання, будь ласка. Е, Задаю таке питання. Ви думаєте грати на найвищому європейському рівні в Євролізі? Якщо так, то найближчим часом коли це буде?
Я так думаю, что этот вопрос можно задать руководству Евролиги. Вот, и они ответят. Это не ко мне вопрос. В Евролигу просто так не пускают. Да, для этого нужно огромное количество требований. Залы, инфраструктура, политическая, экономическая ситуация в стране. Но очень бы хотелось. Будивельник играл, почему бы через несколько лет это не сделать Химику.
Добре, дякую.
Спасибо. Да, до свидания.
Насамперед, Едуард, враження від гри, від перебігу подій в грі, ну і взагалі, як команда після гри.
Ну, перш за все, за все хочу подякувати вболівальникам за те, що нас підтримали до останньої секунди гри. Дуже вдячний їм за це. По грі, що можу сказати, ну, суперник, ви бачите самі, що на голову сильніший, вищого класу. Вони от щойно приїхали з Єврокубків, дуже хорошу гру показують. Але ми, як можна сказати, будемо рівнятися на них, брати краще, свої помилки розбирати і підходити до такого ж рівня гри, старатися.
В чому така різниця настрою команди на гру? На одну з «Динамо» абсолютно не були настроєні, а на цю з честю вийшли, можна сказати.
Ну, насамперед, з «Динамо», бачите, в принципі, як сказати, по грі ми не багато пропустили в захисті, забили так само мало, ну, десь, може, якийсь такий день попався, що от не той настрой був. За це вибачаємося перед болівальником, будемо виправлятися.
Я хочу вам, Едуарде, виразити свою щиру сердечну вдячність. Ви завжди в команді мотор, ви завжди в команді лідер. Так тримати далі і вперед, і все буде добре. Дякую.
Дякую, будемо старатися.
Дякую.
Все, дякую, побачення.
Дмитро, вас попросимо проаналізувати таку аритмію в грі, такі скачки рахунків. Ну і що гріха таїти. Команда сьогодні заслужила аплодисментів своєю боротьбою.
Хочу подякувати перш за все вболівальникам за підтримку, привітати всіх з святом. Сьогодні свято. Всім гарного настрою. Якби з такою командою, з такою командою, показуючи таку гру, можна розцінювати зараз на тому етапі, на якому ми перебуваємо, розцінювати, в принципі, як перемогу, маленька перемога для нас, для нас самих. Ми побачили, що ми можемо грати з такими, з такими командами, з таким набором гравців. Тяжко, трішки не хватає нас, трішки не хватає нас фізично, нам, нам тяжко і командно, через те, що видно, що проскакують іноді непорозуміння і в нападі, і в захисті, десь хтось губить гравця, не, не ставить спину. Но я говорю, що радує те, що ми потихеньку на, на, починаємо знаходити свою гру, знаходити якби лідерів, лідерів команди, знаходити цей на, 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 настрій на, на гру. І, ну, дуже приємно, що така гра у нас вийшла з чемпіоном України. Дуже гарний підбір гравців в Хіміка. Ну, наше болюче, болюче якби, таке питання – це реалізація штрафних кидків. Сьогодні знову вона кидалася в очі. Ну і двадцять помилок. Трішки, трішки я, я рахую, що ми не, не грав сьогодні Хімік так агресивно, щоб робити двадцять-двадцять помилок. Будемо аналізувати, ми кожну гру аналізуємо, кожну, з кожною грою якби, стараємося бути, ставати кращими. Так, в принципі, по грі.
Після гри подякували хлопцям?
Звичайно, подякував і подякував і привітав святом. Конкретно нікого не дякував, дякував за те, що вони показали, перш за все, самим, самим собі і вболівальникам, що, що ми є командою. І ми будемо з кожною грою додавати. Я якби хочу пообіцяти це і журналістам, і вболівальникам. Я думаю, що з кожною грою будемо додавати. І намагатися, щоб таких ігор, як ви бачили тут з «Динамо», в нас не було взагалі.
Скажіть, минулого, минулого разу після позавчора питали за персонально за Швагринського і питали за Джексона. Сьогодні вже більш задоволені їхньою грою?
Ну, звичайно, більш задоволений, чим в грі з Одесою. Просто що якби, вони з кожною грою, оскільки вони професіонали, вони в будь-якому випадку з кожною грою повинні додавати. Якби вони цього не робили, не додавали, то я думаю, що з такими гравцями ми просто б не, не співпрацювали.
Видно, що є той стержень і в, і в, і в Хакіма, но на рахунок Діми Швагринського ми знаємо, що він у нього є. Просто він його, його дуже нестабільно якби проявляє. Але ми знаємо, що він хороший гравець, він повинен грати. Єдине, що він трішки так кидається, як кажуть, в крайності, за того, що не вистачає йому якраз досвіду. Не вистачає досвіду на ігор на такому рівні. Я думаю, що він чуть-чуть якби обіграється в цій лізі і з ним буде дуже тяжко. Конкретно буде дуже тяжко всім суперникам.
І ще таке щільний графік, дві гри за три дні. Чи буде якийсь відпочинок команди до Запоріжжя?
Ну, ми будемо це вирішувати з, з, тренер, з тренерським складом.
Сьогодні, завтра.
Звичайно, що коли йде такий е, щільний графік, на перший план виходить відновлення. На перший план виходить відновлення.
Хочу задати таке питання. Чи на слідуючий рік буде підсилення якісне? Все.
Ну, <laughs> трохи, трохи якби таке дуже питання на перспективу. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, е, я вам не скажу точну відповідь, чи буде підсилення. В будь-якому випадку ми будемо рости в класі. Чи це буде за рахунок тих людей, які в нас є зараз в команді, чи вони підростуть, чи, чи ми будемо когось запрошувати, я вам зараз цього не скажу. Я думаю, що ніхто із, із, не, з оди, не, од, не одна з команд, яка грає зараз в чемпіонаті України, вам цього не скаже, напевно.
Але ж ВОК треба старатись. Дякую.
Ну, це, це, напевно, таке запитання треба задати ще й до ВОГа теж, звичайно. Да, да.
Діма, скажіть, ви кажете, що турбує трошки фізична підготовка.
Дякую.
Вам не здається, що дехто з гравців виглядає занадто важким? Може, чуть-чуть на дієту варто було посадити? Все-таки від одного щита до другого не всі однаково бігають.
Я думаю, що поняття тяжкий, воно не, ну, не, не завжди тотожне з, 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 як, з поняттям зайва вага. Буває, що іноді, ну, гравець грає з мікротравмою і не, не, не викладається в повну силу, і воно здається, що ніби гравець повільний. Але ви скажіть, будь ласка, от в «Хіміку» є гравці, які теж виглядають з зайвою вагою. Но це ж не означає, що, що вони повільні. Тобто в будь-якому випадку це, ну, я не рахую, що треба комусь там на дієту сідати. Просто, можливо, ви звернули увагу, якби ви сказали прізвище, то ми б його обсудили. А можливо, хтось і втомлений через те, що дуже багато часу проводить на майданчику, воно якби здається, що це небагато, але воно з часом, з часом накопичується і, можливо, гравець просто зараз не може показувати свій оптимальний баскетбол. Так.
Налаштовуєтесь на дві перемоги в останніх матчах?
Діма, чи, чи
Завжди, завжди, завжди налаштовуємося на перемогу, завжди налаштовуємося на максимальний баскетбол в нашому виконанні. Я думаю, що якщо ми його будемо показувати, то ми з усіма маємо шанси вигравати. Як, як вийде, будемо дивитися. В будь-якому випадку ми налаштовуємося на максимальний баскетбол.
Дім, чи не здається, що гра з лідером може поламати команду психологічно, команда почне грати нарешті? Впевненість появиться. В них сьогодні появилась впевненість просто. Коли над ним тягар відповідальності за результат не був.
Ну, я думаю, що можливо, можливо, якби ця гра декого, декому з гравців додасть впевненості, і мені дуже хотілося би, щоб так сталося. Не, не можу вам якби стверджувати сто відсотків, чи, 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 чи поламає, чи не поламає. В будь-якому випадку такі ігри дуже важливі і хотілося би, ну, якби, отримувати задоволення не тільки від хорошої гри, а ще й від результату. Звичайно, з «Хіміком» на цьому етапі поки що тяжко, але я обіцяю, що за дуже короткий час ми будемо конкурувати з усіма командами, які є в Україні. Ну, єдине, що потрібно, я вже за це, про це неодноразово говорив, дуже, дуже би хотілося мати підтримку якби, в обличчі міської влади, міської, обласної влади. Мені дуже приємно, що до нас ходить дуже багато вболівальників. Ми дуже, дуже зацікавлені в тому, щоб баскетбол на Волині завжди був на найвищому рівні.
Дякую.
Дякую вам за запитання.
Проходимо за